Так, стоп, ви можете сказати, що цю картинку ви вже десь бачили. Помаранчева Шкода Karoq, канал KRUK AUTO, але ми тестували дуже схожу машину понад рік тому, і тоді нас з вами було набагато менше. Та й є ще декілька причин. Перша – це те, що такої комплектації ви точно не бачили. І пункт другий – це те, що я завжди наголошую на тому, що автомобілі потрібно тестувати в тих умовах, для яких вони створювались і для тих цілей, для яких вони створювались. Шкода – це завжди про сімейні цінності, ідеальні автомобілі для подорожів, і у нас випала нагода зробити такий тест. Тому на цій Шкоді Karoq ми подолаємо понад півтори тисячі кілометрів і зможемо розібратися в найменших деталях всі плюси, всі мінуси. Всім привіт, з вами канал KRUK AUTO, полетіли поговоримо. Єдина поправочка – це зазвичай в моїх е, відеовлогах е, я завжди вам десь на початку кажу, що, е, до речі, мандрую я не сам, мандрую з дружиною, що дуже логічно, розповідаючи про сімейний автомобіль, але сьогодні в мене трішки інша компанія. <laughs> Тому що у нас не сімейна поїздка, ну хоча ми вже зблизились, ми певною мірою сім'я, але все ж таки у нас, значить, робоча поїздка. Е, залежно від того, як будуть виходити відео, ви або вже знаєте, куди ми їдемо, або дізнаєтесь уже найближчим часом. Е, тому, е, що, ми зараз направляємося в сторону заходу нашої України. Е, ми подолали уже триста кілометрів, попереду ще більше. Е, будемо по дорозі трішки розповідати особливостей цього автомобіля, показувати вам на практиці ті речі, які багато блогерів розказують тільки теоретично, і в кінці кінців дамо вам зрозуміти, що змінилося в цьому автомобілі і скільки вона коштує. А це момент дуже цікавий, тому його я залишу на десерт. Так, ну що, по кількості мух на передній частині Карока можна зрозуміти, що проїхали ми вже чималенько. Від Києва ми від'їхали вже на чотириста тридцять п'ять кілометрів. По факту машина від останньої заправки проїхала п'ятсот тридцять п'ять, з яких першу сотню я намотав тупо по місту. Ми тільки що заправились, заправились до повного і вийшов у нас сорок один літр, тому порахувати витрату можете самі. Але зараз вона дуже сильно коливається, залежно від того, в якому режимі ми їдемо. І плюс я ще розумію той факт, що ми взяли машину з пробігом у вісімсот кілометрів. Зараз там тисяча двісті з копійками, і ви розумієте, що двигун ще проходить обкатку, тому витрата може бути трішки більшою, тому підсумки цих цифр будемо підбивати вже дещо пізніше. Погода прекрасна, дорога прекрасна, ми наче щасливі. Женя, ти щасливий, все окей, все супер, тому їдемо далі і І будемо вже далі говорити. Значить, ОККО, будь ласка, пора вже виходити до нас на рекламні інтеграції. Ми хот-доги у вас їмо. В принципі, часто у вас обідаємо. Ну, якось уже, ну, не солідно виходить. Я думаю, саме час поговорити трішки про машину. Значить, нам запропонували Karoq, сказали, що є певне оновлення. Значить, відверто кажучи, читати, шукати інформацію, що там відбувалося з Karoqом останнім часом не було. І як виявилось, що в Україну приїхали нові комплектації. Ми вже випускали відео про цю машину, я згадував, посилання можете знайти ось тут. Так от, зараз в Україні з'явилось дві нових версії, і одна з них називається Sportline, саме така машина, на якій ми їдемо. Основна частина змін стосується зовнішності, потім ми знайдемо гарну локацію, щоб все детальніше розказати, але технічно це та сама машина. У нас все ще залишається один і чотири ті ес ай на сто п'ятдесят кінських сил. В Україні так само продовжує бути доступним в обох нових комплектаціях дволітровий е, дизельний двигун з повним приводом, який дуже б хотілося побачити на тесті, але поки що тільки один і чотири ті ес ай. Тому е, загальну картину ми вже розуміємо. Ми розуміємо, що тут платформа та сама ем кю бі. Е, дещо мені е, незрозумілий, можливо, факт, чому досі е, Karoq продається в Україні з один і чотири, а не випускається з фольксвагеновським ваговським один і п'ять десятих літра, як на багатьох інших моделях бренду. Але це, напевно, тема окремої розмови безпосередньо з представниками Шкоди. Так, поки що з точки зору їзди все абсолютно задовольняє, е, тому їдемо далі.
Головне, про ковши не сказав. Ковши!
Та, перше, зацініть, які ковші. Значить, це одне із найгірших рішень, які можна зробити в машині для далеких мандрівок. Тому що, ну, це прям не, не найзручніші сидіння, в яких я їздив.
Зато гарно!
Але естетично, погоджуюсь, це просто тупо кайф. Я наче, я наче не в Кароку, а в якомусь ламбо-кароку.
Гарно!
Так як останні дві години нашої мандрівки проходили вже в темну пору доби, ми оцінили і відмінну роботу оптики у Karoq. Машина чудово справлялась із вирізанням що попутного, що зустрічного транспорту. Це чітко видно на відео. І реально, коли машин не було і вона автоматично вмикала дальні, їхали просто як вдень. Заздрили, що я, що Женя, бо на наших машинах такою оптикою і не пахне.
Так, ну що, вже потемнішало, значить, ми прибули до місця призначення. Значить, ми проїхали за сьогодні сімсот дев'яносто шість кілометрів, середня швидкість вийшла сімдесят два кілометри за годину, і при цьому витрата пального шість з половиною літрів. Хто не вірить, додається отут картиночка, щоб ви повірили. Значить, ми вже втомились, тому багато інформації сьогодні не буде. Чекаємо нового дня, світлого, яскравого, щоб показати вам Karoq. Все, па-па.
Може, Lexus?
Ту-ту-ту, ту-ту-ту. Локацію знайшли, Karoq на місці, і причину, чому ми приїхали з Женєю в Буковель, ви вже зрозуміли, подивившись наше минуле відео на каналі. Якщо ще не бачили, то посилання я залишаю ось тут. Але зараз про наш улюблений чеський бренд. Значить, основні зміни, які стосуються Karoq, вони не пов'язані безпосередньо з технічними рішеннями з автомобілем, а з комплектацією. Про комплектації ми вже розповідали в нашому минулому відео, але в даному випадку, в двадцять п'ятому модельному році, їх буде доступно дві нових, які називаються Selection і комплектація, як у нас, Sport Line. В даній комплектації ми матимемо чорну решітку радіатора, дещо змінилась геометрія нижньої частини бампера, у нас стало менше цього чорного пластику і залишились тільки ось такі чорні ікла, які дійсно додають спортивності дизайну, хоча, об'єктивно кажучи, машина не є супер такою драйвовою. Змінились на бокових елементах кузова накладки. Машина також стала виглядати більш спортивно, більш по-міському, аніж як кросовер, за рахунок елементів в колір кузова. Тепер шильдики в задній частині автомобіля у нас в чорному кольорі. Змінилась так само геометрія нижньої частини бампера. Єдине, що мені залишається незрозумілим, для чого було залишати ось цю хромову частинку. Ну, вона тепер концептуально ніяк не грає, тому що хрому більше на автомобілі немає ніде. Так виглядає прикольніше з нашим помаранчевим кольором. Просто топчик. Дивився я в конфігуратор і інші кольори. Якщо чесно, дуже б сильно хотіло подивитися її в насиченому червоному. Має виглядати дуже круто. І все. Ви ж знаєте, що в мене трошки фетиш на яскраві автомобілі, і навіть коли Шкода пропонувала мені цей Karoq після Каміка, зразу сказали, що ваші побажання враховано, і новий тестовий Karoq, і нова Октавія в яскравих кольорах. Бля, там тип посеред траси розвертається, диви. Я хочу вкотре сказати, що у нас найпрекрасніша країна з найпрекраснішими пейзажами, і давайте це цінувати. А для того, щоб це цінувати і це все було наше, не забувайте донатити на Збройні Сили. І, до речі, в описі під цим відео теж є посилання на мою банку, яку все ніяк не можемо закрити.
Насправді за цей рік було відзнято дуже багато машин, і я думав, чи поміняється, в принципі, моє ставлення і мій погляд на Karoq. І насправді ні, тому що Karoq, він все одно здається суперстабільним, зрозумілим і автомобілем, в якому в тебе не виникне жодних сумнівів. Єдине але, яке постало переді мною, це ціна. Коли я відкрив конфігуратор і почав збирати такий Karoq, який я б собі купив, а це дизельний двигун, повний привід, то вийшло, що його ціна з усіма допами два мільйони сто з копійками тисяч гривень. І це дуже навіть не маленька цифра, враховуючи, що це досить компактний кросовер і деякі автомобілі інших брендів з аналогічними комплектаціями і з аналогічними витратами за рахунок різних варіантів силових установок можуть запропонувати машину більших розмірів. Але, не знаю, все одно чимось трішки Шкода підкуповує, можливо, якоюсь увагою до дрібниць, до тих деталей, з якими часто стикаєшся в дорозі. Для того, щоб вам стало зрозуміліше, зараз покажу. Тому що Simply Clever, резиночки в салоні, різноманітні органайзери, один багажник чого вартий. Ще коли в Києві я пакував сюди речі, я зрозумів, що кращого я просто не бачив. Величезна кількість кишеньок, все зручно можна розсортувати, ну просто топчик. Навіть парасолька в машині є, щоправда, в нашій комплектації її не додавали як додаткову опцію, тому я стою мокну, на відміну від Жені. Ну, просто щоб ви розуміли, як ми знімаємо. До речі, його рятує парасолька від Lexus. По салону все залишилось не просто в традиціях Karoq, це прям той самий Karoq, який був. Єдине, що в нашій комплектації Sportline у нас змінилося кермо, тому що додалася ось ця шкіряна перфорація, дуже приємна. У нас сидіння стали ковшеподібні, це не супер комфортно, але дуже красиво. І ще у нас, коли запускаємо двигун, на панелі приладів загорається фірмовий напис Sportline. Так, у всьому іншому це класичний Karoq і, ну, хотілося б до цього придертись і сказати, що це погано, але ні. Тому і не буду придиратись, що щось не так. Час повертатись додому, а тому на ходу хочу підбити такі легкі підсумки, які стосуються поведінки машини на трасі, так як в першому тесті такої можливості не було. Я в першому огляді зробив був таку помилку, я сказав, що у нас ззаду багатоважільна підвіска, але по факту багатоважільна вона тільки у випадку, якщо у вас автомобіль із повним приводом. Але Насправді це геть не суттєво, тому що на цій платформі Шкода рулиться як ваг, вона досить гостро реагує на кермо і на трасі прекрасно справляється і з нерівностями, і одночасно із поворотами. Очевидно, при суперрізких рухах трішки крениться, але для кросовера цього класу класична справа. Вчора я ще вам зауважив такий факт, що машина в комплектації, яку я собі зібрав, коштувала понад два мільйони гривень, але не озвучив, скільки ж коштують ці комплектації в принципі. Значить, якщо ми говоримо про комплектацію Selection, то там прайс стартує від мільйона чотириста орієнтовно тисяч гривень, якщо не брати акційні ціни. І комплектація Sportline стартує від мільйон п'ятсот шістдесят тисяч. Це набагато дешевше у порівнянні із тою цифрою, яку я озвучив. І якщо так подумати, чи є особливо сенс переплачувати, до прикладу, за той самий дизель? Часто люди пишуть в коментарях про те, що на зекономлені гроші можна дуже довго заправляти свій бензиновий автомобіль і, враховуючи однакову вартість пального, е- окуповуватиметься той дизель дуже-дуже довго. А насправді, проїхавши майже півтори тисячі кілометрів, е, я можу сказати, що навіть в ось такому варіанті з один і чотири ті ес ай я б цілком розглядав цей автомобіль для себе. Єдине, що показала далека мандрівка, що хотілося б додати деякі опції, як то, до прикладу, адаптивний круїз-контроль чи датчики мертвих зон. І з Karoq це можливо, тому що за додаткову плату ці функції з'являться в вашому автомобілі. А тому це вкотре підтверджує той факт, що Шкода, як і будь-який ВАГ, це такий конструктор, який ви собі будете збирати, в кінці кінців, отримавши саме той автомобіль з тими функціями, які ви максимально хотіли. І як підсумок цієї всієї мандрівки можу сказати, що Шкода Karoq показала себе в максимально позитивному ключі. Вона ні разу нас не підвела, ні разу не викликала в ній сумнівів. Вона задовольнила всі потреби мандрівників. А тому я хочу сказати дякую Шкоді, сказати дякую вам, що додивились це відео до кінця. Дякуємо, що були з нами. Дякуємо, звичайно, Збройним силам за можливість жити, працювати і творити на благо нашої країни. Всім мирного неба, всім па-па. Та поїхали, ти ж додому хочеш?